Третій і четвертий день для Києва може бути досить сильний масивний, масований обстріл, тобто мож, може програтися по людях третій день від сьогоднішнього, третій день від сьогоднішнього. Так само ворог не планує бути спокійним на новий рік. Тобто, в новорічну ніч я хочу сказати відразу, що атака буде. Як він її планує, я не можу. Чітко, ми зараз підемо по цій по ланцюжку, не можу сказати саме зараз, судячи з Київщини, яке місто постраждає, але новорічна ніч і свята спокійними не будуть. Не будуть. Третій, четвертий день для Києва. Запоріжжя, взагалі, Запоріжжя мені йде, як карта однієї систематичної, постійної тривоги. Тобто, там, напевно, якби такого велетенського масованого я не бачу, але от якась постійна тривога, вона мені таке враження, що вона не вимикається. Розумієш, тобто він постійно як на поготові, на поготові, на поготові. Давай що конкретно по жертвах, тому що мені так показало якось трошки трошки змазано. Давай ще задам додаткове питання угу. для Запоріжжя, тому що місто направду дуже ну, постійно під ворожим ворожим прицілом. Мені не випадає карта смерті до нового року. Це добре. Те, що будуть вибухи і тривоги, так, але людей я не бачу, що за діло людей. А от Одеса може постраждати у саму новорічну ніч, тому що тут е, показують такі карти. Рицарь мечів і карта вежі якраз на, тобто, уже на 31 число. Тому що дивимося ми до Нового року і ось тут ще й підсилюється вісміркою. Ну, тобто, 31, 1, 30 ніч. Загроза для Одеси. Дніпро мені виглядає так само, як і Київ, третій, четвертий день від сьогоднішнього йдуть якісь атаки. Ближче новорічної ночі я не бачу якогось, типу, як, ну, якогось зародиша небезпеки. Там будемо ще переглядати. Поки що випадає ну, ну, два, ну два дні важких. Я, хоч, я хотіла би і порадувати людей, але і дати якусь, ну... Можливість вберегтись. Харків так само не випадає мені загострення саме до Нового року. Тобто тут у нас третій день від сьогоднішній від сьогодні йде напружений, але не випало мені жертв. Тобто а мені щастя. здається, що Харків для них вже не те, що вони його з'їли як насіння, а у них трошки-от трошки, трошки далі би вони хотіли. Знаєш, угу. Харків дуже близько від них, а вони оту лапу свою хочуть далі вже просувати. А в глиб тобто... України. Так, та трошки мені так він іде. Не те, що він їм не цікавий, воно їм цікаво все. Але вибачте, що я так скажу. Будь ласка, але він для них якийсь як буденний став. Тобто їм не проблема туди гатнути. Більш цікавіше попасти далі, усередину, і просунутись туди. Вибачте, що я даю саме такий прогноз, але я ж то зчитую їхні наміри і думки. Ну, ось так. Кременчух я не бачу якоїсь дуже великої масованої атаки до Нового року, але уже починаючи 30-ти ніч. Там іде вже загроза більша. Тобто ми можемо, ми можемо зрозуміти, що деякі міста ворог буде зараз, ну тобто до нового року він буде обстрілювати, а частина конкретно випадає уже на новорічну ніч. І приблизно ми зараз розбираємося, що до, а що так, іде так. після, щоб просто люди розуміли, ну як наразі мені показують карти. У мене колись Шо, була така марна надія. Я бачила в картах е, таку річ, що е, м мушу, м мушу два слова за Трампа сказати. вибачте. Давай-давай, давай, е, Бачила таку річ, що ну, там ще ж ті всі зустрічі були: е, Майами, перед Майами, вони там всі зізвонювалися, ті Макрони, як я кажу, вже Меркель вже давним-давно мала викинутися з вікна, так? Ну, хотілося би. Mm -hmm. Я бачила таку можливість, що Трамп через Віткофа передає такі слова, щоби зараз Путін стишився, бо він майже, майже, майже домовився. Це брехня Трамп'яча, але він. У мене була надія, що попросить, щоб не зрушити домовленість, попросить не робити, не робити масованих на весь світ в період Різдва і в період Нового року. Але зараз бачу, що трошечки ця надія мені відходить. Бо була така у мене таке передбачення, що Трамп може попросити Вова, не роби страшні обстріли. бо я... Бо я в домовленостях. Не роби, не підведи мене. Розумієш? Так, мені випадали карти, але зараз те, що я бачу, воно чомусь мені вже таке здається марне. Суми може програтись по жертвах. Говорю відразу. Це може бути в доноворічний період, і так само три дні плюс. Суми. Область. Але область іде мені легше, ніж суми, тому що тут не випало мені не випали такі карти, що постраждають люди. Для Чернігова, якщо брати доноворічний період і сам новорічний, сам новорічний важчий. Доноворічний період є такий, що там обстріли і тривоги будуть. Але я не бачу якихось великих наслідків. А уже період під сам новий і, і уже якби перехід з нового ой, зі старого року в новий, то тут випадає мені е, десятка мечів. Що вже всі, хто дивляться, прекрасно розуміють, що це і обстріл, і е, жертви. Захід України до нового року масованого я не бачу, але те що, те, що взагалі обстріли будуть, це так. Щось по Заходу, бо я бачила дуже сильні загрози, я не можу зрозуміти, щось йому як не виходить. Угу. Щось якби для ворога мається на увазі, для його е, щось так, у так, нього так. пішло не так. Щось він не може, я не можу зрозуміти наразі що, але як, як, якийсь він як, чик, якесь таке як стримання трошки має. Я не знаю, чи там не знаю, що воно може бути пов'язане. Навряд чи там хтось сказав, не стріляй, тобто чи не, не може, чи немає зброї, чи там вони запили всі. Я не знаю, правда. Але щось у нього якби не виходить. Хоча плани намасований е, є. Це я говорю про доноворічний. Так, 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 період. Далі ми будемо дивитися окремо обов'язково. Щось тут чи, можливо, він чекає якусь грандіозну зброю. Щось тут, коротше, якась у нього є загвоздка. Розумієш? Аби ну, і не все вдалося. Ж таки, все ж таки, все ж таки, я передивилася ще раз: якщо ми включаємо, допустимо, свята, це є Різдво, правильно? Угу. Давай так от розберемося трошки детальніше. Коли я в карт запитую про свята, правильно, як картам зрозуміти чітко, люди святкують Різдво ось це, що сьогодні є ж частина людей, що святкують Різдво із, із 7-го, 8-го, правильно? Тобто, якщо я вже деталізуюся, то масований на Україну іде під час. Старого, нового, старого тобто, верніше, цього різдва, 25-го, за ним іде новий рік, і за ним все одно іде те Різдво, яке люди звикли святкувати. Я включаю оці три, три періоди. То тут випадає десятка, тобто масований буде. Але саме яке свято мені показують карти, я не знаю, тому що народ ділиться все одно на якісь е групи для когось таке різдво, для когось новий і для когось старе Різдво. Як не крути? Mm -hmm. Якщо вже так трошки деталізуватися. так, так, так. так. Це важливо насправді, по по щоб, щоб потім що не писали так. Біль біль більше розуміли. Може, я тут, знаєш, дуже-дуже, е як то кажуть, Подрібнила, але намагалася бути, бути точною. Улюб... Моя улюблена відповідь і так, і ні. Пояснюю чому. От дивися, Альоночка, от що означає для нас доленосні рішення? Що воно для нас означає? Ну, ми хочемо, аби люди перестали гинути, так? Безумовно. Я... Я такого не бачу. Що таке доленосні рішення? Це коли у нас нічого не забирають, ми все гарно підписали. Я такого не бачу. Тобто домовленість могла відбутися уже давно, але ніхто не хоче поступитися і клаптиком. Нас будуть знов змушувати і давити. І якщо, наприклад, якщо, наприклад, Зараз ми розглянемо питання, чи додавлять вони Зеленського, від того буде залежати доленосне, розумієш? Чи додавлять вони Зеленського? Ні, не додавлять, тому що він буде вистоювати свою позицію. Якщо ми враховуємо оцю карту, яка відповідає за Зеленського, це означає, що він не підпише. Тому він не підпише те, що хоче Росія, він не дасть цієї згоди. Тому ось ці карти говорять про те, що смерті продовжаться. Це означає, що не буде ні доленосного, ні зупинки, не буде нічого. Тому що все те, що робить Трамп. Це є абсолютна дурня. Він, бі... він бігає по Європі, вже Макрон хоче зідзвонюватись, вже вони роблять дуже великі кроки. Вони переробили тих 28 пунктів, пунктів в щось інше? Може, 20 ніби. Ну, ну, нехай, нехай 20. Але питання в іншому я хочу е, запитатись у тебе і у глядачів. Хіба ми за цей час побачили? Е, що щось заявила Рашка? Ні. Хіба ми можемо надіятись на те, що зараз витратився, ну, допустимо, місяць часу на перероблення тих пунктів? За цей місяць часу у нас гинуть люди. так? Вони переробляють, і в кінцевому результаті, коли вони їх перероблять, давай подивимося, як відреагує Рашка. Не суть їх переробити, а суть в тому, щоби деспот... Чи погодиться. Так. Деспот не погодиться. Тому мій прогноз такий, що ніби доленосне воно і готується це рішення, воно рішення є, але ніхто не підписує і ніхто його не може запровадити. Тому моя відповідь була дурною. І так, і ні. Ну, На, на жаль, Я... нехай просто люди зрозуміють, що немає однозначної відповіді, Безумовно. що ми, відьми, тарологи, намагаємося е, вам пояснити, деталізувати і внести якусь ясність. Але є такі питання, які неможливо відповісти чітко і однозначно. Неможливо, тому що, бачиш, ми роз... І я збилася. Я хотіла сказати, що незважаючи все одно на великі наші дари, таланти, усіх майстрів, які приходять, не все можливо чітко передбачити, тому що замішано дуже багато людей. Мені подобається прогноз, мій, тому що бачу, що Зеленський не підпише. Мені не подобається, що йому за рахунок цього риють яму, що можуть бути якісь додаткові опції відражки, які ми не знаємо, які ну, Це може бути напад на нього, це може бути якісь, ну, якась несинітниця, яку ми зараз не можемо навіть собі уявити щодо зміни конституції. Вони ж все одно навколо цієї конституції, як коршуни крутяться. Правильно? Вони ж повністю вся команда Росії налаштована на любе. Вирішення любим методом юридичним, чи силовим, чи воєнним, аби змінити цю ситуацію, по якій вони не можуть отримати наші території. Дивися, вони не можуть їх взяти силою зараз. Чому, якби могли, правильно вони би взяли? Ми всі прекрасно знаємо, який є Путін, і бачимо це. Якби він міг він би уже, уже показав і доказав він би не займався цим чотири роки, бо у нього по суті дуже мало часу. Ну він же старий, і він би тоді хотів смакувати уже, коли він би взяв цю Україну правильно, і вже би тут наводив свої порядки. Він би не витрачав чотири роки на війну. Він би хотів, ще раз кажу, нас забрати і показати ну, при своєму житті так. засмакувати, як він переробить тут все, начить не може. Тому вся сила направлена на зміну Конституції, забрати Зеленського, тобто абсолютно вони працюють над тим. Розумієш? От в чим є дуже велика проблема, і як її, якщо люди думають, що поміняють зміна президента. Щось змінить для нас не факт, що хтось буде стояти. Ми не можемо чітко знати, що та людина, яка прийде, якщо е вона насправді своєю душею і всіма своїми клітинами прийде дійсно відстояти Україну. Ми не знаємо цього. От це мене лякає, і я просто не лякаю вас, а лише передаю е, такий посил, що ми повинні бути здравомисліші. Тільки так, це, так, так. бо зараз мені скажуть, вас оплатили, вас проплатили. Якби мене проплатили, я хочу вам сказати інакше. Я би вже знімала з якогось Феррарі свої рілси і сиділа в Майамі, В або там а, в Майамі я сидіти не можу, бо мене Трамп не пустить. Сиділа би десь. В іншій країні і звітом вела би напевно якісь свої. А я сижу у Львові, я сижу вдома і нікуди, як то кажуть, не збираюся їхати з України. Тому не пишіть таких дурниць.